Что они у меня в домике лазят?
Я не знаю, я лежал себе, никого не трогал.
Лазите, у меня там акции.
Сережа, спасибо тобі за предоставлення в оренду домик для нашої зйомочної бригади. Ось, знаходячись між двома Сергіями, я загадаю бажання, щоб Колос-2 переміг завтра з рахунком 3-0. Можна? Можна загадати таке бажання? Ось, для історії, скажімо так.
Не можна, а потрібно.
Так, поряд зі мною дві легенди українського футболу – Сергій Погорілий і Сергій Басов. Це гравці захисного плану, коли один захищає, а інший грає в воротах, то, скажімо так, ворота Колоса 2 забити абсолютно неможливо. Сергій, скажи мені, будь ласка, ти як людина медійна, що відчуваєш, завтра вдасться Колосу здобути позитивний результат?
От. Під стиль Колоса 2 нам і не потрібно, щоб вони підходили, нам треба підлаштовуватись під свій стиль. Нам не підходить їх стиль гри, їм не підходить наш стиль гри. Це такі закономірні речі. Їм принесли перемогу перше місце в групі, і нам принесли перемогу. Тому зійдуться два різних стилі, тому буде цікаво подивитися на це протистояння. Те, що ви кажете, медійне, як відчуваєш. Відчуваю, що все буде добре, але ще треба підтвердити на футбольному полі, щоб все було добре. Розумієте, казати можна все, що хочеш, а там завгодно. Треба це вийти і зробити на футбольному полі. Та я не налаштовую там, що я налаштовую. Ти всі самі налаштовуються і всі розуміють, яке це може для когось стати, да, там, ніхто ще тут не вигравав, там другу лігу. Ні, ну вигравали, напевно, Недоля, Колесник, да, там в минулому році. А молоді хлопці ще не вигравали і вони не розуміють, що вони можуть зробити. Тому якщо в них вистачає мізків, то вони самі повинні розуміти, до чого вони можуть дотягнутися. Там, не те, що там підвищитись в класі, а просто стати чемпіонами. Це не всім вдається. Там, тим паче другої ліги. Раніше вона була дуже серйозна, да, там виграти другу лігу, там, радянську, ще якусь, це як зараз, напевно, потрапити в Єврокубки.
Так.
Тому я думаю, що нікого не потрібно налаштовувати. Хлопці розумні і самі розуміють, що треба віддати сили, скільки є. Там 30 хвилин, 15, 20, 60, кому тренер довірить, скільки хвилин. Ну, треба все віддати для команди і для перемоги в завтрашньому матчі.